Дорогі соратники, шановні однодумці, ми – партія розвитку України. Це нова політична сила. Сьогодні я бачу тут як старі знайомі обличчя, так і нових людей. Я вітаю кожного з нас. Ми зібралися в цій залі, бо нас об'єднують спільні переконання і спільні цінності. Ми тут, бо Україна сьогодні потребує нової політичної сили. Сили, яка об'єднає наш роз'єднаний народ. Ми разом, бо ми є партія, і наші двері відкриті для всіх, для всіх, хто поділяє наші ідеї. Місія та головні завдання нашої партії прості і зрозумілі кожній людині в Україні. Перше. Україна має бути єдиною країною. Крим – це частина України. Друге. Корупцію треба подолати. На всіх рівнях, в кожному кабінеті. Третє. Вільна ринкова економіка. Жодного державного втручання, тільки допомога і тільки регулювання. Так ми відродимо Україну і перетворимо її на процвітаючу державу. Я вірю, наша нація буде вільною, наша земля буде об'єднаною, наша держава буде незалежною. Це і є наше бачення нової України. Ми повинні зробити все, щоб відновити конституційний лад, відновити порядок на нашій землі. Партія розвитку має досвід і має сміливість взяти цю відповідальну роботу на себе. Ми запустимо серце нашої країни, і держава працюватиме як єдиний злагоджений механізм. Ми зробимо так, щоб влада служила не приватним, не корпоративним інтересам, а кожному громадянинові.
Ми побудуємо таку країну, якою будуть пишатися наступні покоління українців. Економіка нашої держави повинна знову запрацювати, щоб кожен мав роботу, щоб кожен мав достойне життя. Це можливо, коли ми зупинимо корупцію та децентралізуємо владу. Тоді державні інститути запрацюють так, як ми цього прагнемо. Держава має працювати на людину, а не людина на державу. Ми маємо стати єдиною нацією з єдиним майбутнім. Іншого шляху у нас немає. Це мета Партії розвитку України. Це наш пріоритет. Тільки разом, тільки спільними зусиллями ми відновимо країну. Шановні однопартійці, ми точно знаємо, якою має бути країна за рік, якою має бути країна за п'ять років. В першу чергу ми повинні здолати кризу, яка сьогодні руйнує нашу державу. Ми за стабільну країну на своїй суверенній території із захищеними кордонами. Через рік наша економіка має зростати, а не скорочуватись, як ми бачимо це сьогодні. Мають запрацювати закони, спрямовані на подолання корупції. Всього за рік ми маємо досягти прогресу в питаннях об'єднання країни, боротьби з корупцією та забезпечення сталого розвитку економіки. Звичайно, одного року не вистачить, аби подолати і вирішити всі проблеми. Але ми зможемо змінити вектор подій в країні. Якщо це буде зроблено за один рік, то за наступні п'ять років нам вдасться зробити ще більше. Ми зможемо побудувати таку економіку, яка створить мільйони нових робочих місць. Ми приведемо до влади нову генерацію політиків, які не будуть керуватися старими принципами і не матимуть за собою тягаря минулого. Вони будуть використовувати нові технології, які націлені на майбутнє. Ми збудуємо таку країну, в якій кожен мешканець почуватиметься комфортно.
А зараз, шановні колеги, я хотів би сказати декілька слів про основні завдання нашої внутрішньої політики. Тієї політики, яку має реалізовувати держава, виходячи з пріоритетів і бачень Партії розвитку України. А вони, на моє переконання, такі. По-перше, конституційна реформа. Вона має, в свою чергу, закріпити парламентсько-президентську форму правління, забезпечити децентралізацію влади та розвиток місцевого самоврядування, розвиток територіальних громад, делегувати повноваження самоврядним, професійним та галузевим об'єднанням. По-друге, потрібно гарантувати прозорість, підзвітність та підконтрольність влади громадянам. По-третє, досягти економічного зростання. Ми хочемо жити в суспільстві, в якому громадяни матимуть рівні права для ведення підприємницької діяльності. Ми підтримуємо проведення позачергових парламентських виборів. Ми переможемо, я в цьому впевнений, і будемо брати участь не лише в парламентських, але й в місцевих виборах. Ми, Партія розвитку України, на моє переконання, створимо потужну фракцію в Верховній Раді України. І я вірю, що ця фракція зможе стати стрижнем нової парламентської більшості, нової коаліції. Дорогі однодумці, сьогодні ключовий з'їзд нашої політичної сили. Наступні місяці ми будемо разом вдосконалювати нашу політичну платформу. Вона має базуватися на наших спільних цінностях, а саме об'єднання країни, її процвітання та боротьба з корупцією. Я вірю в партію розвитку України. Я вірю в нашу перемогу. І я вірю в успішне майбутнє єдиної України. Дякую, шановні колеги.
Дякую, Юрію Романовичу. Продовжуємо.